Я зараз прямо в космосі. Це у мене за вікном видно місяць. Е, видно, значить, он, це мій друг. Це у нас тут на космічному кораблі таке дають. Що? Все-таки по п'ятдесят. Що, за ваше здоров'я. <laughs> Зі своїм помічником з космічної станції по п'ятдесят. Путаю, я не бачу цієї цифри. Стрімер бухий, каже. Давайте, друзі, так як воно вже по п'ятдесят, непогано. Запускаю соточку. Піу. Фух, ну я вже хвилююся. По сотці ще не так хвилювався. Ой, по п'ятдесят по сотці вже хвилююся. Вже. Зараз підемо по сотці! Ух, просто машина. Та ні, друзі, я взагалі не п'ю, не вживаю алкоголь і нікому не раджу. Фух, друзі, фух, всім привіт! Ви навіть не уявляєте, де я зараз знаходжуся, хоча, думаю, за назвою стріма ви все зрозуміли. Я зараз прямо в космосі, задраю всі шлюзи. Фух, нарешті до вас. Весь день сьогодні працював поза своєю космічною станцією, а тепер я до вас, друзі, я до вас просто із шаленими подарунками, шаленим настроєм. Сьогодні ми граємо Spit and Go турніри. І, звичайно ж, всі мріють відразу піднятися на хайролерів. Ніхто не хоче катати ці маленькі турніри і от хочуть відразу, да, от подорожче, щоб більше грошей заробити. І сьогодні ми справ- з вами це спробуємо зробити із найменших лімітів піднятися на найвищі. Починаємо відразу з трьох баксів. Ідея дуже проста. Якщо виграємо турнірчик по три, йдемо відразу на п'ять. Якщо по п'ять, то на десять. І так до двохсот. Так, ну що, друзі, я вже два туріки запустив. А, значить, дивіться, у мене тут за три в одному випав дванадцять баксів, і в іншому шість доларів. От якраз таки у нас зараз є виставлення важливе з король десять. Ща подивимося, чи зможемо виграти. Так, у нас є стрейт, ну, схоже, змогли. Тобто ми перейшли на ліміт вищий, а тут у нас що опонент показує король дев'ять. Ну, здається, наше. Здається, наше, да, по флопу тут могли поїхати. А, тут дамо всім пушимо. Коротше... А, ми ще не прийшли, ми його не покривали. Добре, нічого страшного. Зараз, дивіться, от зараз ми виграємо. Дама сім. Так. Так, стояти і трієчку. Хорошо, наше, наше, наше. Ну, ви кажете, не поб'ю. Поб'ю, поб'ю. Так, що ми тут відкрили? Давай тоді поставимо сюди півтора блайнди. Угу.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby!
Зліва пуш. Ну, я вирішив добрати з король дами. Зараз подивимося, що з цього вийде. Так, е, так, чи треба нам тут допушувати? Ну, взагалі все закрилося. Опонент там щось показує десяточку якусь, да? Ну, давайте, мабуть, як біхайд зіграємо, не будемо з себе добирати. І добре, що не добрали фулхаус опонента з флопа.
Так, all-in call. Тут важливо, можемо дванадцять баксів відразу лутати, монеточку поїхали, давай піку давай. І валета, валета. Ай, хорошо, вгадав river, сюди давай цього валета. Знов вісім п'ять нам тут роздають. Ну і знов це, мабуть, push п'ять ББ, СБ в ББ. Мабуть, це push. Не супер впевнений. п'ять ББ може. дев'ять вісім, блін, ще й в домінацію. Ну, до речі, да, відбило нас так по дев'ять вісім, але це покер, друзі, це покер. І от він, от він, full house по п'ятірці. Але сім все-таки не так хотілося. Ну, дев'ять чотири, враховуючи те, що пента два ББ, я думаю, що ми тут виставляємося завжди. Неважливо від руки. дев'ять чотири це ще дев'ять хай. Тут ще можуть відбити руки слабші, а ну-ка, дивіться. О, сім три, чудово, ми старші. Так, є дев'яточка, є трічка, обережно. Да ну, ну яка сімка, ну де ти її знайшов, друже, де ж ти цю сімку знайшов? Дама шість, ну тут, мабуть, з дама шість п'ять ББ будемо закривати, він може руки слабші запушити, а пушить аж дев'ятку він. Ну, у нас є оверкарта, і у нас є шістка ще. Оп, оп, дама зайшла, добре. Е, так, даму сім світові тут ми будемо пушимо. Call, що ж тут опоненти так складається? Ще туз сім, уф, неприятно. Flush draw, давай, закривай. Хорошо, дровін дед по тьорну, сюди його. Що він думав? Два рази у нього по сімдесят відсотків, але сюди це все. Ну, дев'ять вісім вже будемо закривати all-in, поїхали. Ну, треба дожимати його, він вже показав слабкість, що він не може вигравати all-in и. От давай, п'ятірочку і до побачення. п'ять. Ну, десять теж підійде, давай, друже, сюди цих дев'ять баксів. Тут король дев'ять. Um, ну, за чек зіграємо, все-таки шістнадцять ББ. Є, я думаю, опонента тут щось на кшталт чек, е- точніше, limp all-in а. Одну тягнемо точно. Тут і двійка не те, що погана рука, але пам'ятаємо, що опонент достатньо пасивно грає. Ну і зіграємо, не закрилося flush draw. Спробуємо зробити блеф, нехай відходить на дама high, можливо, в нього якісь трійки там на руках. Що там покаже, може дев'ятка слабше. Бачите, даму high, як я і казав.
It was perfect. Perfect.
Світовий б запушив, офс'ютні зачекаємо, заколимо. п'ять. Випадає сім валет. Треба розуміти, що туз це точно не його діапазон, тобто в мене ще, я вважаю, тузи можуть бути в лімпі, але от у нього точно ні. Десятка, до речі, непогана карта. Я думаю, що я хочу ще один value bet проставити, спробувати добрати з трефи з єдиної, з там, сімки, з десятки. Давайте пів поставимо. Закривається сам стрейт, але він трефовий флеш не б'є, тому чекаємо, подивимося, чи опонента трефа. У нього трефи немає, у нього дві пари. Ну і по тьорну ми справді добирали. Так, король чотири світові. Ну, будемо колити, да. Сімки. Неприємно, але можна ще переапатися, добре. Ай, ну де ж ти знайшов цю сімку? Де ж ти цю сімку то знайшов? Ми ти короля, понятно, де знайшла, де ти сімку знайшов? Ще й пуш прилітає в нас. Ну, знову ж таки, да, два і сім, я думаю, що навіть з дев'ятку просто треба закривати.
Коротше, щось не, не те. Піку давай. Опа, і піку! Ай-яй-яй, ще й король піковий. Ну який же ж бруд, а? Як же ж так брудно так поклали? Жах який.
It's the biggest piece of dog shit.
Ну давай якийсь великий множник. Ну вже точно не два. Дивіться, сто чи п'ятдесят за десять, друзі. Ой-ой-ой, соточка. Соточка, друзі, це можна відразу буде по сто, що ли, пограти. Ого! Так, тут, я думаю, ми хочемо за один і вісім зіграти. Приблизно. Виходить король. Не найкраща карта, не найліпша, але ми все ще можемо добирати з валетів домінованих, можемо з четвірки добирати, можемо з флешдро добирати. Думаю, що за три з половиною блайнди ми тут хочемо зіграти проти опонента. Ну, якраз, до речі, рейтинг я отримав. А, і неприємний рівер. Ну, тут і на лід викинемо, і так будемо чекати. Ну, сподіваюся, що в нього валет дев'ять, є в нього такі руки там. Навіть четвірка, бачите, четвірка все ще протягнула мене тьорном. Дякуємо і добрали, добрали трошечки фішок. Тим паче НТ нема, для мене це, це також дав новинку, тому що в mtt е, в хедзапі можуть бути ширше кущі, через те, що хоча б анте є. Тут нема, тому треба розуміти, що можу трошки по-іншому грати. Четвірка. М-м, думаю, що можемо за чек тут зіграти, не хочеться зараз отримати чек-рейзи. Все-таки є хороший потенціал у цій руці. Ну і тут, звичайно, колимо. Четвірка. Тут будемо на value рейзити, якщо опонент нам поставить ставку, він достатньо велику ставить, і я думаю, що ми тут зіграємо за десять блайндів, навіть за одинадцять. Не закрилося флешдро, не закрилося стрітдро, багато чого міснуло. Думаю, що можемо ми тут проставити побільше. Опонент тут короля може спокійно відбити. Ну, падає в цілому. Хотілося б, звичайно, кол отримати, але якщо опонента нічого нема. Так, окей. Тут ми заходимо. Щас, секундочку. Два ББ нам поставили. М-м- Є багато блефів. Давайте спробуємо чекрейзнути тут опонента. Я маю на увазі, що є тут, да, треф в блефі і проче. Ну і, на жаль, виходить трефа. Здавалося б, що це наша рука, але так як у нас був саме король, то таке. І трійка, блін, ну тепер в нього ще й на туза закривається стрейт. Дуже неприємні у нас ситуації. Ну, почекав опонент, туз дама, да, це те, що я йому казав. Ай-яй-яй, щось нам не складається в цьому спіні. Король шість, один в один. дев'ять ББ. Ну, король шість, мабуть, хочеться засунути. Ай-яй-яй, відбиває опонент. Туз десять. Ну, давай шість. Ай-яй-яй-яй. Да, тут програли, на жаль, цей спін. Шкода, шкода.
Hello, darkness, my old friend.
Тут зіграю рейс, буду колити all-in, якщо поставить опонент. Ем... Так, ну тут відразу давайте за півтора зіграємо. Так, тут треба побільше ставити. У нас є флеш-дро, є стріт-дро. Ну, є, звичайно, і вже готовий стрейт, да? Тут шість сім якийсь можна на all-in подумати викинути. Ой, сімка неприємна карта. Ну і зараз буде лід від опонента. Ну, те, що у нього там прям шістка, слухайте, ну не те, щоб у нього багато шісток в діапазоні. Вони є, там є вісім шість і п'ять шість там є, але там флеш-дро є, там є дев'ять десять, там є десять валет. Хочеться вскривати тут. Хочеться вскривати.
От тут я думаю, що блефів у опонента достатньо. Хороша карта для того, щоб він лідив тут мені all-in, да? Вона непогана. Да, мабуть, тут буду вскривати я опонента. Так, поїхали. Давай. Блін, дві пари, прикиньте, він дві пари перетворив. О! А, хорош, на value дві пари зіграв. Блін, ну класно зіграв, мабуть.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Тут десять вісім дефаємо. Впали в вісімку. Можливо, це зіграє за нас злий жарт. Чек. Хороший борт в цілому. Два ББ ж ставить, але я думаю, що все одно маємо тягнути вісімку. Король спарений не те, що погана карта. І опонент чекає. Дама. Ну... Ой-ой-ой, почекав опонент і поставив нам в даму all-in. Там є, звичайно, десять валет, хоча ми їх блочимо трошечки. Угу. Які ж блефи тут у опонента, та? Хочеться вскрити по чеку тьорна. Короля він може так теж розіграти. Call. Сюди вскриваю цей блеф, просто машина. Ну, десять валет, я думаю, що тут пушиться п'ятнадцять блайндів. Ну, тут не п'ятнадцять, тут тринадцять з половиною ефективний, правильно ставити. Отримали call. Так, що у нас тут по коли? п'ять три. Отак, от опонент щось думав, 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 і такий call. Ну, щось знав він, да? Мабуть, він щось знав. На п'ять три заколив. Думає такий, так, зараз я подивлюся флоп, і так turn вже нас, і такий, так, все, да, я call, я call.
That's a great plan, Walter. That's fucking ingenious, if I understand it correctly. It's a Swiss fucking watch.
Так, ну тут ми, звичайно, виставляємося. І що покажеш? Непогано. Так, добре. Та як ти це наловив? Блін, могли б вже... А, в нас full house, тю. Друзі, фішки сюди, що я дивлюся, full house. Четвірочки, це важливо, важливо з четвірочками. Я думаю, що тут часто будемо виставлятися, бо опоненти залишається три ВБ. Можна двадцять доларів виграти і спробувати по двадцять. Я call, четвірки, я цю увагу тут... А, тут дами, четвірочку дай, п'ятірку, тільки чотири. Ого! Да сюди ж його! А, четвірочку рівером наловили. Треба от зараз push, давай, друже. Ну що, давайте, давайте затягнемо. Король вісім. О, треба виграти. Треба виграти. Стояти. Сюди, друзі, побили, побили все-таки ми лівіця. Ми все-таки побили п'ятдесяточки. І зараз підемо по сотці. Ух, ух.
Ну що, тут мінімалочка двісті, якраз можна за двісті зіграти. Що нам випаде? Давай більше двохсот. Ну йде до двохсот поки, або мільйон доларів. Давай мільйон вже тоді, якщо ми вже за сотку зайшли.
Nope.
двісті. Так, туз десять, ще хороша рука. Олини, то якщо цей пас, то ми колимо. Удачі нам. Так, ну я думаю, ми старші. Ой-ой-ой-ой, туза, туза. One time туза, one time. Короля йому поклади.
Nope.
Ай-яй-яй-яй. Ех, швидко-швидко відлетіли тут по сотці, але все одно, ну, було приємно. Погодьтеся, було приємно. Було. Ну що ж, всім дякую величезне, друзі, да, за трансляцію. От яка у нас, у нас тут місяць, який прикольний був, яке у нас тут прикольне ен ел о було. Це мій друг. Все, друзі, я повертаюся на свій космічний корабель. У мене багато справ. І аж до п'ятниці там буду, а потім повернуся до вас на землю і буду стрімити вже зі своїх каналів. Дякую величезне GGPoker U A за такий чудовий стрім. Дякую вам за таку неймовірну підтримку, за лайки, за ваш онлайн. Величезне дякую. Все, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей.